Ніби Нафтогаз каже, що у нас достатньо газу, понад 10 мільярдів кубометрів вже накопичено. Чи означає це, що опалювальний сезон пройде без проблем, на вашу думку? Будь ласка.
При всій повазі до Олексія Чернишова, голови правління НАК «Нафтогазу», но питання балансу газового і питання проходження опалювального сезону – це питання уряду. Тому тут не «Нафтогаз» треба запитувати, чи вистачить, чи не вистачить газу. Я не хочу, щоб він на мене ображався, але у «Нафтогазу» він господарюючий суб'єкт, він має виконувати свої завдання, видобувати газ. Там поки що є динаміка, хоча я знаю, що, на жаль, є проблеми з розрахунками з Укргазвидобуванням. Ну, до речі, він буде у нас на комітеті, наскільки мені відомо, в середу, з'ясуємо це питання. І друге, це накопичення газу в сховищах, 10 мільярдів кубів відзвітував пан Олексій сьогодні. Багато це чи мало? Ну, я можу сказати, в цій ситуації багато не буває, тому я би не заспокоювався абсолютно. План 13,2, який доведено, я вважаю, що він, ну, на межі і він недостатній, пояснюю чому. Бо коли це все планувалося, не було ще таких перспективних програм, скажімо, як той же самий президентський гігават. Як би там не було, ви знаєте, що президент поставив завдання до кінця року забезпечити додатковий гігават потужності, це 1000 мегаватт, це, по суті, один атомний блок, і в першу чергу він буде працювати на чому? На газі, розумієте? Це не щепа, ні тріска, ні вугілля, нічого. І тому це, безумовно, призведе до того, що буде збільшене споживання газу. Причому це треба очікувати, і на цьому додатковому гігаваті, чи може не повністю буде виконано, але так чи інакше додаткове навантаження на газ. Безумовно, що і блоки, які, я думаю, якась частина буде відремонтована, вони так само будуть в першу чергу споживати і газ, бо він найбільш зручний сьогодні для вироблення електроенергії, от на цих блоках, на Трипільській станції, на інших. Тому я би тут не зупинявся ні в якому разі, і тут треба максимально заповнювати наше сховище. Але ще раз наголошую, питання проходження опалювального сезону і відповідальність лежить на уряді України. І на кожному міністерстві має виконати свої завдання так само, як і на інших господарюючих суб'єктів.
Але, пане Олексію, але виходить так, що у нас зараз тільки зростає залежність від газу, від газопостачання саме від цього типу палива. Чи правда це, чи ні?
Ну, так, і Це так, і ви знаєте, коли свого часу, ви пам'ятаєте таке, згадуєте, така була, ну, вибачте, істерія була свого часу, років 7-8, коли два менеджери наші прогресивні розповідали, з одного боку вони підвищували ціну на газ, щоб більше його видобувати, а в результаті видобували менше, зменшили видобування в державній компанії «Укргазвидобування».
І до чого це може призвести?
І тому я можу, на жаль, ну, сказати, прикро визнати, час втратили, гроші втратили, зменшили до мінімуму цей видобуток Укргазвидобування. Зараз Чернишов нарощує його, це дійсно так, але сказав, газ буде для нас стратегічним паливом, ну, найближчі десятиріччя однозначно.
Пане Олексію, а от зважаючи на це, якщо це стратегічне паливо, що буде з тарифами, що буде з ціною на газ для населення?
Я не те, що не проти.
У нас з одного боку мораторій, з іншого боку у нас тарифи ростуть.
Дивіться. Да. Дивіться, як би там не було, я відкрию вам очевидну істину, вона для мене стане дуже принциповою. У нас сьогодні газовий ринок, він монополізований. Ну, це однозначно, там домінує суб'єкт державний, НАК «Нафтогаз», і це непогано. Я не кажу, бо там державний суб'єкт займає домінуюче становище, він точно видобуває близько там 70% газу. До чого я веду? До того, що ціноутворення на газ в цій ситуації – це завдання держави. Це уряд встановлює, розумієте? Уряд має всі повноваження і обов'язок встановити економічно обґрунтовану ціну для теплокомуненерго, для населення, для оцієї додаткової генерації. Вона має, ця ціна, забезпечувати інтереси Укргазвидобування, щоб вони могли видобувати, це однозначно. Однозначно, ми НАК «Нафтогаз» повинні в цій ситуації оберігати, ні в якому разі в борги не заганяти. Тобто там має бути прибуткова діяльність, в першу чергу в Укргазвидобуванні.
А наскільки зараз відрізняється та ціна, яка є зараз, від економічно обґрунтованої?
А оце є дуже хороше питання, дуже хороше. І коли дійсно я особисто побачу, так само як і мої колеги, і ви побачите аудит реальної діяльності НАК «Нафтогазу», його реальну ми собівартість би побачили, то ми би з вами з'ясували. Бо я просто нагадаю, свого часу, коли ми судилися разом з Тимошенко проти НАК «Нафтогазу» по ціні на газ, ну тоді в суді було доведено, що його реальна собівартість складає там без прибутку 2,5, там 3 гривні. Ну, додавай ще прибуток, розумієте? На розвиток, на транспорт і так далі. Але ця ціна і питання ціни на газ буде дуже ключовим. Бо від цього залежать сьогодні тарифи, ви правильно абсолютно говорите, тарифи на тепло, робота теплокомуненерго, а це величезна сьогодні, ну, проблема для нас з вами, це ж 60% Населення споживає саме центральне тепло, розумієте? І це проблема міст, міських голів, бюджетів місцевих, і це проблема енергетики, бо НАК «Нафтогазу» треба виконувати так званий механізм ПСО. ПСО – це, умовно кажучи, такий святий обов'язок «Нафтогаза» постачати газ за регульованою ціною для енергетики. Якщо там буде ринкова ціна на газ, вибачте, тарифи і ціни на електроенергію одразу зростуть.
Потягнуть за собою.
Тому тут ланцюг дуже тонкий, і я би ні в якому разі уряду не радив якось контроль зменшувати над ціноутворенням по всьому цьому ланцюгу. Бо на кінці цього ланцюга хто? Ми з вами, населення, споживачі, які мають обмежену платоспроможність на сьогодні.
Пане Олексію, але в той же час зараз ми знаємо точно, що в бюджеті є дира, ми про це говорили вчора під час нашого ефіру, 500 мільярдів, і
Давайте будемо реалістами.
Близько 500.
мова про те, що буде навіть податкові додаткові навантаження на бізнес.
Ого. Ого. Ого.
А от питання, як думаєте, чи не призведе те, що буде уряд шукати, де взяти гроші, до того, що в тому числі система енергетична, система газорозподільча і, відповідно, населення теж на себе потягне частину, ну, цих фактично нестач, да?
Дивіться, хороше питання. Дивіться, тут же ми з вами мусимо, і вся нація, весь народ, всі українці, ми ж з вами є власниками «Нафтогазу», да? Ми знаємо, да, це? І «Енергоатому». І тут ключове питання, а що ми в даній ситуації хочемо? Ми хочемо додаткові податки збирати з населення і з усіх споживачів через НАК «Нафтогаз» і через так звану ринкову ціну. Це одне завдання.
Угу.
Або ми хочемо економічно обґрунтовану справедливу ціну, щоб ми з вами могли платити 100% за цю ціну, за ці тарифи, щоб вони не були збиткові для НАК «Нафтогаза» і для усіх суб'єктів. Ми ж не говоримо про збитки, які треба покривати з бюджету. Категорично не говоримо. Ні в якому разі, якщо економічно обґрунтована ціна, платити треба 100%, і це громадянський борг, розумієте? Обов'язок громадянський всіх платити в цій ситуації.
Так.
От така модель, як на мене, відповідає сьогоднішній ситуації, розумієте? Це не може стати додатковий податковий тягар на споживача, бо сьогодні і так, подивіться, як на нас з інших боків податкові всілякі навантаження, ну просто атакують.
Так. Загалом,
Акциз, військовий збір, податки ті, податки інші, розумієте? Це ж дуже боляче сьогодні для населення, для платників податків, для роботодавців боляче.
пане Олексію, дякуємо дуже вам.
Тому дуже непросте завдання.
Олексій.